Давно ефіри не вів. Вирішив вихідний попрацювати. Думаю, включу ефір трохи. Ось знімаю. Ой, ой, дорога не дуже. Вже така справжня осінь. Майже все листя повпадало. Ну нічого. Вітаю, перший глядач. Ефірчик росте, глядачі додаються. Вітаю, вітаю у себе на каналі. Неділя, траса пуста. Добре їхати. Ніхто не заважає, але все одно потрібно бути обачним. Ну, навіть назустріч хтось їде.
Здорово, здорово. Привіт, привіт. Дякую за вподобаєчки, хто ставить. Це маршрутка Березовська. Де це? Це Україна. Одеська область. Україна, Одеська область. Чорний кіт біля дороги стоїть. <laughs> Посіпака такий прям дивиться, кому перебігти дорогу. Як дороги в Одеській області? Та якщо чесно, то не дуже. Ось такі, бачите. Куди прямуєте? В Одесу, в Одесу. Яка швидкість? Ну, зараз на підйом уже йду ось. 65 уже. Пішов набирати. Так, 80, 85 іду. 90. Коли як. Траса свободна, можна катнуть. МАН TGX 440 Євро 6. Свет робить. Конечно, робить. Здорово. Привет. Якщо збити то ципуна, кажуть, буде багато лайків. <laughs> Хе, не знаю. Это точно в Іспанії, ні, це в Україні. Це скамеечки на зустріч їдуть. Що це кернел? Ні, не було. Ставимо вподобаєчки, підтримуємо ефір. Гарної дороги вам. Дякую вам також, гарного дня. У меня МАН Евро 6, двигатель лег. А чо? Що сталося?
Бережіть себе. Гарного вам дня. Дякую вам також. Какая погода у вас? Ти ж бачиш, яка погода. Плюс 20. Наче весна, м'яка погода, плюс 20, тепло. Місцями туман. Так відмінна прям погода. Галіна, а ви звідки? Йду з Вознесенського району, з кар'єра. Крим. Одеська область. Вітаю, привіт, привіт. Що таке бояришник? Це то, що там свинособаки п'ють на болотах, чи що? Не знаю, чесно, що це бояришник. Так що не можу сказати, бо не знаю, що це. Привіт, привіт. Привіт, привіт, велосипедистів поважаєте? Мені якось байдуже до них. Ну, якщо адекватні, хай їдуть собі, а як ті, що їздять по місту і кидаються під колеса, то тих не поважаю. І тих не поважаю, хто по велодоріжках не їздить. І тих не поважаю, що паралельно друг напроти друга їдуть по дорозі. Я спортсмен і курю даже. Да, це нормально, я теж не курю. І що ж ти за спортсмен? Ні, я їду в Одесу. Двигатель застучал, никто не берется их ремонтировать. Будем переделывать под контрактный Евро 5. Машина стоит другий месяц, как памятник. Так а в чому проблема? Ну чого як ніхто не береться? Там нічого такого сложного нема. То що дві турбіни, три теплообмінника, там взагалі нічого сложного в мані Євро 6 немає. Розібрали, побачили причину, зробили і все. Що там, гільза лопнула, головка лопнула, ну. Так давай научим шкурил. Та я не хочу.
Ми з другом влітку фурника одного загасили. Що, у вас була конфліктна ситуація? На? Как погодка? Хороша, плюс 20. Де вам найбільше подобається кататися? Саме найбільше подобається легковим автомобілем їхати в Одесу <laughs> на море. Влітку. Поднимаю деньги на улице, если нахожу, такой спорт есть. А, понятно. І як успіхи? Це підйом? Ні, зараз іду на спуск. Поїхав на ставок, раз плюс 20. Плюс 20, але ну його. Вода то ставкові вже холодна. На ставок я поїду на хрещення, коли буде мінус 15. Буду купатися. А плюс 20 мені не цікаво. <laughs> Зараз уже на підйом пішов. Королі дороги. Хто на? Далекобійники? <laughs> Под свой Евро 6 специально масло льешь. 5В30 масло. Лью. 5В30. Бажано типу Total Energy. Куда путь держишь, привет? До Одеси їду, до Одеси. Не усні, а то дорога прямая. Та воно так здається, що вона пряма, але ж бач, вона трошки вліво, вправо. Ні-ні, я виспався, норм. Дуже безтолкове стало посеред дороги стоїть, бо він захотів пісяти чи какати. Он карман є, там стань в кармані стій. Ні, він став посеред дороги, блін, де одна полоса, і всі його об'їжджають. Аварійні ситуації создає. От безтолкове.
Привет, колега. Привет, привет. Також водій, так? Это дорога Одеса Рені. Та ні, не дай Бог, не люблю я ті края їхати. Ні, це з Вознесенська, Веселіново ось. Спуск до Вікторовки. Ти такий самий безтолковий, посередині дороги преш. То тобі так здається, я їду по правій полосі. <laughs> Так ми їхали трасою Київ Чоп так званим гусем один за одним. О, один за одним це нормально. По обочині фурник відчув себе королем дороги, при обгоні мого <laughs> друга здуло з дороги. Та ти що, хоч не постраждав? Блін, стрьомно, стрьомно. <laughs> Куди їдемо? В Одесу, в Одесу їдемо. Та ти що, прям знесло чи що? Оце він пролетів. Та ні, ну я як бачу, що їдуть велосипедисти, то ну як, та й навіть мопедіст, навіть ці якісь рікші зараз їдуть електронні, чи що воно. Стараюсь лівіше взяти, якщо нікого нема, ну, ніхто не заважає, якщо зустрічна свободна, то об'їжджаю, бо не дай Бог послизнеться чи впаде, ну його нафіг. Ну, а якщо встрічка зайнята, то, ну, притормозюю. Доброго путі, колега, дякую. Удобно рулить і читати. Байдуже. Одеса Рені. Да, там дорога хороша, ідеальна. Ну, просто що вузенька трошки, трошки там серпантини такі є, але я не люблю в ту сторону взагалі просто їхати, я в цьому плані. Здорово, здорово. В ту сторону просто не люблю їхати. Мені більш таке звичний маршрут мій. Без всяких там несподіванок. Привет Сибири, село Байкала. Здорово. Що там, як погода? Мороз є, сніг є в Сибірі? Доброго путі, дякую, дякую. Балкая то Бейкел, озеро Тюрково. Не знаю, я ні разу не був на тому Байкалі, так що нічого сказати не можу. Тюрки це хто такі? Народ такий чи що? Спуск, тут трохи спуск. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ого. Хорошей тебе дороги, дякую. Тюрки — это все тюркоязычные народы. Я языка такого не знаю. Ніхера себе рашка, напали на соседей и хотят адекватности. 100% тут ти правий. Нормальні люди не нападають на сусідів просто так. Николай, Дагестан, город Буйнакск. Есть вопросы? Николай, красавчик. Підписуйся на канал. Адекватні люди не за щось, не просто так не нападають. Це можна вирішити. Ми розумієш. Тільки неадекватні і недолюди нападають на інших, розумієш? А просто так, не просто так. Це оправдовування все. Що якісь невирішені питання були, їх би можна було вирішити. А так свинособаки напали з тим учотом, щоб грабувати і вбивати, та й все. Не більше, не менше. Болотяні люди.